Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так в чому ж різниця між Трампом і Маском? Так, що зараз випливає доволі чітко. Чому вони посварилися і чому вони не могли не посваритися? Все просто. Трамп – це агент Кремля, це генерал Краснов, так, а Маск просто бізнесмен. І все. Ось в цьому різниця між ними принципова. Ну, скільки можна говорити? Що рохкає, як свиня, так, <laughs> що риється в багні, як свиня, в кого п'ятачок, як у свині, те свинею і є. Ну, Трамп, ну, жодного разу фактично нічого проти Московії не сказав, а сказав все і робить тільки на користь Московії. Ну так хто таке може робити? Ну, та остання заява – це ж уже зовсім повний маразм, дебілізм, так, цього персонажа. Після того, як московити обстріляли минулу ніч Харків і били ж по цивільних, так, по цивільних будинках, убивали людей, знищували будинки, десь сорок, здається, вибухів було у, серед житлових кварталів. Коли його запитали, а що ж це таке, він просто відповів, що це, ну, цілком закономірна відповідь Путіна на знищення москов... московицьких стратегічних літаків. Тобто він один до одного повторив оцей московський вираз про те, що, ну, війни б не було, аби Україна не оборонялася. Тобто ми б уже давно її захопили, цю Україну. Так, українців би знищили або посадили до концентраційних таборів, ну вони ж їх придумали. Це не Гітлер придумав.
Ну, читайте історію. Концентраційні табори придумали московити-андрофаги. Це їхній винахід, так. Отже, він повторює, як свиня, ота, яка лежить в багні, так, і він теж лежить у багні. Йому це подобається. А може, не подобається, може, його просто примушують, так. Ну, дивіться, е- Маск одразу проти нього е- виставив е- оті ж сексуальні, е- так би мовити, злочини з малолітніми дітьми, е- ну, в компанії отого Епштейна, який спочатку сидів у в'язниці, а потім сам собі скрутив в'язи. Так. Який оце все організовував, ну і запрошував, відповідно, Трампа. Маск це все повідомив. А тепер давайте уявимо собі, що там є на нього, коли він організовував конкурси краси у Московії. Яких там йому дітей підсовували і все таке інше. Ну, я пояснюю, здається, елементарні речі, ну, найпростіші. Але ж недаремно Ц Р У він розігнав усіх. <laughs> Так. Не знаю, де там ділися документи і все останнє. Ну, він діє класично і тут. Ну, хто міг знищити Ц Р У? Ц Р У якраз і працює за кордоном. Це Ф Б Р, ось Епштейн там і все останнє, пояснюю на пальцях. Ц Р У, його місія – це робота за кордоном. Таким чином, тільки Ц Р У могло знати, що там витворяв. Я думаю, що вони ж теж слідкували за цим всім. Не тільки вербувала тоді К Г Б оцих всіх, ну не було жодного, ну я показую на пальцях, ну в принципі не могло бути, щоб його не вербували. Ну такого не буває, так. Всі ці бізнесмени, які приїжджали до е, Радянського Союзу, їх намагалися вербувати. Інша справа, що дехто відмовлявся, і тоді він більше ніколи не приїжджав до Московії. А цей скільки там декілька разів приїжджав. Значить, вербовка була вдала. Ну я за логікою, я ж не спеціаліст, я не знаю цього. Але я професор, <laughs> так, доктор наук. Тому я міркую за логікою речей. І ця логіка речей мене ніколи в житті не підводила. Тому що як воно Має бути. Так воно було, є і буде. Все надзвичайно просто. Ну і е, в цих е, умовах, звичайно, як могли не посваритися Маск і е, агент Краснов. Тому що цей вирішує всі проблеми, намагається в крайньому вирішити Московії, так як це його остання каденція, і йому, якщо перший раз це ще так собі, то на другій каденції з нього ка ге бе, еф ес бе не злізе, поки він не виконає свою місію, яку йому прописали. Тому він уже, як кажуть, кинувся во всі тяжкі, говоря по-русски, так, і виконує все те, що йому говорять. От зараз його завдання, що ти дуже корисні, звичайно, санкції, але зараз його завдання не тільки не дати е, оцим всім е, Палаті представників там і всім останнім законодавчим гілкам влади ввести нові так, санкції проти Московії, тому що вони ж розуміють, що дедушка дурак, так, і, і агент. І він може потягнути усю цю республіканську партію за собою. Куди? У, у прірву, туди, так. От дивіться, Маск же ж це все розуміє. Тому він заявив про створення третьої партії. Там нібито більше сімдесяти він провів опитування, як звичайно у своєму твіттері, так, чи мета вона називається зараз, як там. Провів опитання, і більше сімдесят відсотків американців виступили, ну ті, які брали участь у е, цьому опитуванні, виступили за створення цієї третьої партії. Тому що ні демократи, ні республіканці не влаштовують. Так що е, республіканцям зараз якраз час подумати над тим. Але справа в тому, якщо вони навіть приймуть ці санкції, то їх має підписати Трамп. А він їх не підпише, але це буде вже е, взагалі повна катастрофа для цієї м, Льохи, як це не Льоха в Україні, так називається ця свиня Льоха. Ну, а в русском языке Льоха – це Алексій, так, Льоха. <laughs> А в нас це свиня. Так, ну і ще хочу ж нагадати вельмишановним пані ж, панове, не називайте е, шановного пана Трампа е, хряком. Це русский язык. Українською мовою це кнур. Так. Так що, ну, треба правильно використовувати ці всі визначення. Тому, щоб було зрозуміло, запам'ятайте, це льоха, це свиня, а не людина, не чоловік. <laughs> А е, деякі діячі це не хряки, а кнурі.